Вони настільки зосередились на своїй роботі, що зовсім не звертають уваги на присутність камер і журналістів.
Мы сейчас лепим аквариум.
Чорноморські дива – таку назву має цей майстер-клас. Зараз свій паперовий акваріум юні творці заселяють різнокольоровими рибками. Таке заняття їм до вподоби, так само, як і власноруч створювати морських мешканців.
Делали раков всяких, крабов.
А от на майстер-класі з декупажу хлопчики й дівчатка створювали свою осінь. Вона у них справжня, золота і щедра на подарунки.
Мы составляли тарелку осеннюю, красили тут, потом клеили. Ну, мне очень нравится.
Що то воно, вузловий батік, тепер знають учасники ще одного майстер-класу. Тут діти створювали листівку у новій для них техніці. Після добре зробленої роботи можна й перепочити, подивившись мультики. Але на це вже не так багато і часу, адже кожен день семінару тренінгу – це новий світ, нові емоції і нові зустрічі. Знайомство із Ліндою, Білкою і Вартою та їх власницями з Херсонського міського кінологічного клубу «Сіріус» стало справжнім сюрпризом для усіх дітей.
Я рада познакомиться с собачкой.
Учасниця семінару тренінгу Марина побоюється собак. Бабуся дівчинки припускає, що, можливо, у ранньому дитинстві її налякав ротвейлер, який жив у них вдома. Але сьогодні сталося маленьке диво. Марина наважилася погладити чотирилапого, а потім ще й на повідку тримала одразу двох песиків.
Теперь вот Мариночка познакомилась с собачками и не боится их, да, Мариночка?
Да.
Мы когда станем бегать самостоятельно, мы заведем собачку обязательно, да?
Навіть дорослі не змогли втриматися від того, аби поближче познайомитися із такими симпатичними психотерапевтами. Існує ж каністерапія, коли спілкування з собакою і є ліками.
Любой ребенок при общении с собакой, вот с такой собакой, я имею в виду с доброй, не агрессивной, которая готова играть, которая готова как-то ему подчиняться, слушаться, получает кучу позитивных эмоций, которые ну никак не могут плодотворно не влиять на его развитие.
Очень положительное влияние на ребенка, потому что ребенок общается, ребенок учит общаться, ну, учится общаться с собаками, с животными, что их нельзя обижать, что они тоже живые.
Здається, ми стали свідками початку справжньої дружби. 4 дні семінару тренінгу активної реабілітації для дітей з особливими потребами, здається, промайнули як один. Це сталося завдяки і учасникам, і організаторам.
Организаторы нашего Фестиваля – это городское управление образования, Херсонский дворец детского и юношеского творчества, городской центр социальных служб для семьи, детей и молодежи и общественная организация детей-инвалидов «Світла надія». Мы с большим удовольствием и с большой радостью проводим этот семинар.
Он помогает адаптироваться этим деткам, он помогает им развить возможность общаться. И эти 4 дня для них действительно удовлетворение их потребностей и возможность развить в себе те таланты, которые, возможно, у них где-то внутри сидят.
Те, що ми сьогодні побачили в цьому закладі, як проводиться ця робота вже не один рік, ми були дуже здивовані і хотіли подякувати керівникам цього закладу, керівникам, які проводять ці заняття, Катерині Борисовні, в частності, за ту велику роботу, яку вона проводить.
За 2 роки проведення у семінарі тренінгу участь взяло 48 дітей. Організатори сподіваються, що з кожним роком їх кількість буде збільшуватись, а у їх можливостей не буде обмежень.